Доброго дня Хмельниччина, слава Україні! Сьогодні хочу прокоментувати нещодавно прийняте рішення Ради оборони Хмельницької області щодо функціонування мережі укриттів. Цим рішенням надано завдання районним військовим адміністраціям спільно із органами місцевого самоврядування привести в належний стан всю мережу укриттів області і забезпечити цілодобовий доступ до них. Що необхідно розуміти при виконанні цього рішення. Усі балансоутримувачі, які володіють укриттями, незалежно від форми власності, державна, комунальна або приватна, мають привести у відповідний стан згідно вимог чинного законодавства відповідно до комплектності ці укриття у строк до 30 липня поточного року. Районні військові адміністрації забезпечуватимуть організаційний процес, контроль за виконанням. Цих доручень і вживатимуть необхідних заходів реагування. Обласна військова адміністрація, відповідно до рішення РНБУ України, яке введено указом президента України Володимира Зеленського в дію, буде також вживати всіх необхідних заходів для проведення укриттів в належний стан і забезпечення доступності, і здійснюватиме необхідний контроль. Тому, шановні товаристи, прошу. У відповідний строк забезпечити виконання необхідних завдань і відповідально і сумлінно поставитись до цього питання спільними зусиллями разом до перемоги.